Які вірують в Бога, завжди ставлять на таке запитання: чого тоді люди розіп'яли Ісуса Христа в ті часи? Чого вони його розіп'яли? Ну, якби було, я би була там, я би такого в житті не допустила. Та я би вибігла таку на дорогу, клякла і казала: «Бийте мене, його не чіпайте». Якісь були люди дурні чи що? Що вони собі таке придумали? Як можна було людину розіп'яти? Люблю всіх людей і ніколи би не допустила такого, щоб когось розіп'яли. Я би, отаке, знаєте. А ми то робимо, ми розпинаємо Ісуса Христа кожного свого лукавого дня. Я вибираю дивитися фільми замість того, щоб піти до церкви. Я вибираю дивитися якісь серіали замість того, щоб почитати Біблію. Я вибираю грати якісь ігри на комп'ютері, на телефоні, замість того, щоб поспілкуватися з найближчими людьми про Бога. Але не для Духа Святого. Ми з таким захватом дивимося ті такі всякі серіали, фільми, месники, якісь там мстителі, ще щось, супергерої, які спасають землю. Тора, напевно, всі знають. Замітьте, він не одразу отримав всі свої здібності. Він дуже практикувався отримати від свого батька таке насліддя. Нам Бог теж каже, Луки 22, «Ви ж оті, що перетривали зо мною в спокусах моїх». Тобто, що терпіли зі мною. А я вам заповітую царство, царство заповітую, як Отець мій мені заповів. Тор тренувався, старався, щоб подобатися своєму батьку. Все залежить, кого ми слухаємо. Все наше насліддя залежить, кого ми слухаємо. Ті супергерої, вони дуже тренувалися, щоб доказати смерті, дияволу, що вони варті його. Навіть вони. Релігійні люди, та що, я там собі раз в тиждень піду до церкви, звинувачу за манікюр там ту, та, що вділася не так, як треба, та спідниця коротка, та хустини не взяла, всіх їх звинувачу, і на тому моє релігійне життя закінчилося. Піду раз в рік посвічу Пасху, на Різдво поспіваю коляду, і все, що мені треба робити, більше нічого. Що ви зробили, щоб Бог вас запросив в Царство Небесне? Де ваші люди, з якими ви ділитеся хлібом насушним, молитеся: «Отче наш, дай нам хліба насушного». Ви що думаєте, що булочка? Не єдиним хлібом буде жити людина, але кожним словом Божим. Де ваш Дух Святий, як ви ходите стільки років до церкви? Де ваш Дух Святий? Бог обіцяє кожній людині, яка вірить в нього, Духа Святого, бо Ісус, коли піднявся 40 день після свого воскресіння на небо, зіслав Духа Святого на всіх людей, котрі вірують. Знаєте, що то закінчилося на тому моменті, і все, один день порозходився Дух, і на тім все стало. Ні, Святий Дух далі є в людях, розумієте, далі є, він до вас говорить, але мають очі не бачать, мають вуха не слухають.
Які були фільми 10 років назад, 20 років назад, і що зараз показує нам кінематограф? То, що в людських душах, то і на екрані. Помітьте, все, я закінчила.